На період дії правового режиму воєнного стану дитина до 16 років може перетинати кордон у супроводі одного із батьків – баби, діда, повнолітнього брата, сестри, мачухи, вітчима. Також супроводжувати можуть інші особи, уповноважені батьками дитини. Для цього їм необхідна або завірена органом опіки та піклування заява одного з батьків, або нотаріально завірена згода обидвох батьків дитини. Якщо один із батьків заборонив дитині виїзд за кордон. Існує передбачений законодавством порядок заборони виїзду дитини за кордон. Для цього необхідно оформити письмове звернення до адміністрації Держприкордонслужби. До нього обов'язково потрібно додати нотаріально завірений бланк про незгоду виїзду одним із батьків. При наявності обґрунтованих підстав, що виїзд дитини за кордон може їй не зашкодити, уповноважені судові органи можуть надавати Держприкордонслужбі доручення про заборону виїзду певних осіб. Усно заборонити виїзд дитини за кордон неможливо. Виїзд дітей групою. Згідно з постановою Кабінету Міністрів України номер 661 від 10 червня 2022 року передбачається, що під час воєнного стану групи дітей можуть виїжджати за кордон на оздоровлення та відпочинок виключно за наявності згоди Нацсоцслужби. При цьому при подачі пакету документів до уповноваженого органу більше не потрібно здійснювати їх нотаріальне засвідчення.